Всім привіт! Вітаю вас у черговому блозі про переїзд з міста в село. Ми з Маріуполя. Виїхали в липні 2022 року. Там залишилося все. Дім, улюблена робота з достойною зарплатнею, плани, мрії. Та ми живі, і це головне. А мрію людина може винайти нову. В мене зараз є цілих дві – про перемогу і про власний дім. Я почала вести блог в Ютубі про пошуки будинку в селі. Він називається «Хата з краю». Скоріш за все, ви прийшли сюди саме з цього каналу. Тому ви трохи знаєте про мої мрії, уподобання та критерії. Я шукала будинок в гарному місці, з краєвидом. І готова була змиритися з багатьма недоліками, якщо місце дійсно буде гарним. Хтось може з моїм вибором не погодитись, та це моє життя, моя мрія і мій дім. Розповідаю, що ми нарешті знайшли. Південь України. Не кажу, де саме. Може, колись, якщо виросте сад мрії, покличу в гості. Мені напишуть, що там небезпечно. Знаю, згодна. Та ми своє відбоялись у Маріуполі. І в Києві я теж не відчуваюся занадто безпечно. В Україні наразі немає тихих місць. Можна було б уїхати. Більшість наших знайомих так і зробила. Та ми залишаємось. Це наш свідомий вибір жити в Україні і будувати нове життя на уламках старого. Пафосно? Мабуть. Та простіше це не пояснити. Тому мені не страшно жити поруч з війною. Віримо в наших, віримо в перемогу, дуже її чекаємо. Від Києва сюди далеко, проте дорога гарна. До села від траси 3 кілометри ґрунтівки. Можна доїхати в об'їзд по асфальту. Буде трохи далі. Село велике і живе, вся необхідна інфраструктура. Близько до райцентру. Коли дуже скучимо за цивілізацією, поїдемо до Одеської опери. Останнього разу я там була в студентські роки. Дуже давно. Тоді я заснула під час вистави. І вирішила для себе, що опера то не моє. Та всьому в житті треба дати другий шанс. Від центральної асфальтованої вулиці поворот на нашу. Там всього два будинки. Вулиця заросла травою, та до асфальту дуже близько. В кінці вулиці паркан і хвіртка з виходом на берег.
Від вулиці залізні ворота та невеликий залізний паркан. Від сусідів ділянка повністю загороджена сіткою. Треба буде вивести межі, щоб перевірити відповідність кадастровому плану. Це вже колись потім. Ділянка рівна, 25 соток. В цей краєвид я закохалася з першого погляду. Я дуже мріяла, щоб море було видно з вікон будинку. Жарко. Без поливу нічого не виросте. Навіть дерева треба поливати. Земля абсолютно точно не чорнозем. Якийсь суглинок. Будемо розбиратися. 3 роки в будинку ніхто не живе. І висохло майже все. Здичавив гарний виноградник, яким колись пишався господар. Тільки два величезних кампсіси цвітуть і буяють, і завтовшки, як дерева. Якщо в нас нічого іншого не виросте, засадимо ділянку кампсісами. Буде одноманітно, проте нарядно і зелено. Хоча, можливо, я нагнітаю. Сусідні ділянки не виглядають, як випалена пустеля. З поливом тут росте все. Клімат дуже схожий на Маріуполь. А таких квітників, як були там, в Україні ще треба пошукати. Над двором два величезних дерева – каштан та акація. Не знаю, скільки їм років. Каштанів такого розміру я в Києві не бачила. Будемо мати мороку, коли захочемо їх вирізати. Центральний водопровід з лічильником. Труби проведені глибоко. Спробуйте ще туди залізти, щоб відкрити воду. Біля воріт є басіна, колодязь для зберігання води. Водопровід – єдине джерело водопостачання. Копати нормальний колодязь тут марно. Вода в ньому буде солона. А бити свердловину дуже глибоко та дорого. Квіти якось полити здужаємо, як і грядку з петрушкою. Фермерські теплиці тримати не вийде. Та ми й не збирались жити з землі. Ми хочемо просто жити. Сусіди живуть з двох боків. З одного боку живуть дачники. Будинок саманний, 70 метрів. Стіни товстенні, температуру тримає добре. Ми в нього заходили в страшенну жару, всередині прохолодно. Як буде взимку, ще побачимо. Є тріщина на торцевій стіні, ось ця. Вона єдина. Інші стіни в гарному стані. Дах шиферний, стеля по будинку суха. Плануємо колись дах замінити. Стелю хотілося би трохи підняти. Та це все плани. А про плани буде в іншому відео.
До будинку два входи – через кухню і через прибудовану веранду. Я поціновувачка веранд, та саме ця мені не подобається. І я не бачу в неї сенсу. Вона будувалась пізніше, з цегли, і ми подумаємо, що з нею робити. Дерев'яні двері старі, їх треба міняти, як можливо колись і вікна. До будинку заведено газ. Зроблено водяне опалення. Газовий котел старий та працює нормально. Найближчим часом зробимо йому ревізію. Котел двоконтурний. Треба буде подивитися, як він гріє воду. Власники обходились без бойлера, а газову піч потрібно міняти. Вона працює та дуже стара та страшна. Вода заведена до кухні та до ванної кімнати. Зручності в будинку. Потрібно міняти змішувач у рукомийнику, та все інше працює. Стіни ванної кімнати та фартух на кухні обкладені плиткою. Все інше поклеєне шпалерами під майбутній ремонт. Вигрібна яма за будинком велика, цегляна, і ось це мені не подобається. Будинок трохи на рельєфі, яма з того боку що вище. Боюся, що будинок може відсирівати. Будинок корабликом. Всі кімнати прохідні. Це традиційна форма українських хат в цьому регіоні. Та ми вже придумали, що з цим робити. Вікна дерев'яні, невеликі, осклення двійне. На вікнах і дверях металеві решітки. Наразі більшість вікон закладена щитами з тирсоплити від злодіїв. В селі це не марна перестрога. В будь-якому селі. Не тільки там, де я про це розповідаю. Тому в будинку наразі темно. Та ми не будемо все це знімати, аж доки не переїдемо сюди остаточно. Є ще груба, та її потрібно ремонтувати. Груба опалює найбільшу жилу кімнату. Вангую про проблему з дровами. Лісів в цьому регіоні немає, а посадки аж ніяк не буйні хащі, де можна піляти сухостій. Стеля невисока, з гіпсокартону і дивної форми, посередині вища.
Двір заасфальтований, з дугами під виноград. Крім будинку, у дворі сарай. Власники казали, що гараж. Та влізе туди хіба що мотоцикл чи мопед. З гаража вхід до погрібу. Він найглибший і найбільший з всіх, що я бачила. Два проліти сходів. Немає освітлення та є вентиляція. До сараю була колись прибудована маленька баня. Пічка топилася з вулиці, та стан всього цього аварійний. Поруч літній душ, теж в сумному стані. Насправді нічого з цього не шкода, бо цей сарай перекриває вид на море, тож з ним доведеться розлучитися. Погріб під питанням, бо він таки в господарстві необхідний. Для зберігання всього потрібного та непотрібного за будинком є цегляні сараї, де колись тримали худобу, та великий хлів з шлакоблоку. Є вольєр для великої собаки. Комплект моїх котів жити там, мабуть, не погодиться. Тож ми вирішили накрити це плівкою та сонцезахисною сіткою, підвести полив і зробити там на перший час тепличку. Все трохи захаращено, бо квартиранти, які жили тут недовгий час, вели себе як свині. В селі налагоджений вивіз сміття. Трактор збирає з-під будинків. Та думаю, першого разу нам доведеться оплатити цей трактор повністю та окремо. Інтернет підведений до будинку. Громадський транспорт ходить, хоч об'єктивно при переїзді в село краще розраховувати на власний транспорт. Ціна $6500 після торгу. Та ми повністю оплатили витрати на оформлення. Нотаріуси по райцентрах – монополісти, валять ціни за свої послуги втричі більші за київські. Обурюєшся – пропонують пройтись по базару. По об'єктивним причинам ми не могли уїхати кудись шукати кращі ціни на нотаріальні послуги. Обяви на OLX не було, знайшла по наводці сусідів. Скільки разів розповідала, що це не працює, що ніхто нічого в селі не знає і на місці нічого знайти неможливо. Та в моєму випадку допомогло саме це. Про плани, найближчі та глобальні, розповім у наступному відео, як і про все, що ми далі з цим щастям будемо робити. Я все життя прожила в місті. Рослини крупніше за фікус не вирощувала, худобу крупніше за кішку не тримала. Для мене там все буде вперше. Перший світанок, перша грядка, перший шкідник, який зжере мій перший врожай.
Підписуйтесь, дивитися, як я в режимі реального часу долаю труднощі, принаймні буде кумедно. І мені дуже потрібні поради людей, які розуміються в сільському господарстві краще за мене. А це наразі кожний. Багато контенту найближчим часом не обіцяю. Та прийде весна і почнуться справжні розваги. Ну так, починаємо. Коли ми дійдемо до кінця цієї історії, ми знатимемо більше, ніж зараз. Це перший рядок моєї улюбленої в дитинстві казки про снігову королеву. І це початок моєї власної історії, яка наразі зовсім не казка. Та ми ж віримо в майбутнє. Залишайтесь зі мною в моїй найбільш авантюрній подорожі. Буде ще багато цікавого.